СЕМАРГЛ. Презентація книжки під такою назвою пройшла у Тростянецькій публічній бібліотеці. Автор дитячої книги – громадська діячка, історикознавець та талановита особистість Надія Шевлякова. За її словами, книжка складається з 193 сторінок жанру дитяче фентезі.
Зміст соціально-психологічної повісті полягає у пригодах сестри та брата, які приїхали на відпочинок до бабусі у село Боголюбове. Відсутність мобільного зв'язку дозволила відкрити очі на красу та чарівність нашої природи. А обвал у кар'єрі познайомив і здружив дітей з місцевим грифоном, який літав у часі та просторі та знайомив їх з історією рідного краю.
Авторка книги СЕМАРГЛ зазначила, що у її оповіді занотовані цікаві та підтверджені історичні факти, які переплітаються з фантастичними розповідями, завдяки яким дітям буде легко запам'ятовувати інформацію свого рідного краю.
У повісті, яка перед вами, ви познайомитеся з кількома легендами, і ці легенди асоціюються в основному з назвами місцевості. Як історик можу вас запевнити, що в кожному спогаді є істина, яка підтверджується артефактами. Зверніть увагу на ілюстрації в цій книжці. Чорнобілі авторські малюнки доповнюють і поглиблюють сюжет книги. Їх можна використати окремо в якості розмальовок, або до власних малюнків є додаткова сторінка в кінці книги.
Усі свої книжки авторка пише у себе вдома, а її особистим джерелом натхнення є саме діти. Тож не дивно, що маленькі поціновувачі літератури навчального закладу номер 2 зацікавились оповідями про цікавих персонажів й образів презентованої книги.
Я дізналася про неї більше, про цього автора, і насправді мені дуже сподобалися ці книжки, про які вона розказувала, уривки, які читали, вони насправді були смішні. Найбільше мені сподобалася книжка «СЕМАРГЛ».
Мені сподобалась книжка про шпану, того що як тільки прочитали одне чи два чи три речення, мені одразу вона сподобалася. Ну, я хочу її придбати.
Головним подарунком за видання останньої книжки для авторки стало отримання свідоцтва про занесення на зіркову алею, що принесло їй визнання всеукраїнського рівня. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.